Скажи, ну что тебя сюда влечет? Скажи, ну что тебя сюда зовет? И почему твои глаза горят? Такой счастливый и открытый взгляд. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Только любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Только любовь.
Любов — це справжній скарб, тож зумій зберегти її в своєму серці.
Любовь, что же это такое? Любовь — это чувство, когда ты делаешь каждому доброе, не мыслишь, не делаешь зла. Давайте друг друга любить и каждому все прощать. Христова любовь чудесная, Христова любовь благодать.
Кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она
Найбільший прояв любові — це є Божа любов. Ісус нас полюбив такою любов'ю, що Він віддав свого Сина. І дуже треба цінити Божу любов, тому що Він любить кожну людину, і незалежно, бідна вона чи багата, красива, некрасива, Бог дуже любить. І було б дуже добре, якщо б ми любили кожну людину так само, як Бог любить нас. Ще бажаю вам, щоб ви знайшли в своєму житті щиро і вірно, ну, вірне, щире своє кохання, але щоб це кохання було, ну, щоб в вашому коханні був Бог. Амінь.
Любов — це не тільки дружба та приємні стосунки, а любов — це є Бог.
Только любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее.
Бог нас призиває любити. Написано, як я все маю, но не маю любві, то я нічого не значу. Амінь.
Любов — це довіра.
Любов вміє чекати.
Коли людина любить іншу людину, вона йде на якісь жертви, на якісь поступки. Заради тої людини вона готова піти на все. І так Бог сказав, що Він полюбив світ такою любов'ю, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Джерелом любові є Бог.
Горят такой счастливый и открытый взгляд. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит.
Любов — це Бог і все, що Він створив навкруги. Любов — це те, що Бог нам подарував. І любов — це може проявлятися в тому, що Бог дав свого Сина єдинородженого, щоб спасти весь світ.
Любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, Кроме нее.
Любов — це як печиво. Любов йде в круг і в круг, ніколи не кінчається. Ну, всередині цього печива, бачите, там є верх і низ. То це любов, це приходить верхній і нижній. І
Три.
Любов — це коли ти щось робиш заради чиєїсь посмішки.
Любов — це, ну, коли людина відчуває щось до свого ближнього, коли вона відчуває всім серцем, що ця людина їй дорога. Це в першу чергу турбота і милосердя. Самий ліпший приклад любові — це те, що Бог полюбив так сильно людей, що віддав за них свого сина.
Любов — це коли ти робиш людині добро і не чекаєш нічого взамін.
Скажи, ну что тебя сюда влечет?
Любов ніколи не перестає.
Я вам признаюся, я вас всіх люблю.
Я бажаю вам зберегти себе для тієї людини, яку подарував вам Господь.
Это любовь, Божья любовь, она зальёт всё, заполнит всё. Это любовь, Божья любовь, всё в мире пройдёт, кроме неё.
Любовь, она зальет всё, Заполнит всё, только любовь Божья.
Любов. Бог є любов.
Всё в мире пройдёт, кроме нее.